Прес-конференція правоохоронців з приводу стану профілактики та розкриття квартирних крадіжок почалася з хвилини мовчання за загиблими під Волновахою та важливої для полтавців інформаційної заяви. Ще двадцять четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року з психіатричної лікарні імені Мальцева втік вбивця Ігор Зубенко. Тоді ж його і оголосили в розшук.
Затримали її в сусідній Харківській області. Зараз чоловіка доставили на місце, він поміщений у, знову ж таки, в ту лікарню, де й був, але під посилену охорону. Він перебував там лікування за рішенням суду після скоєння тяжкого злочину вбивства.
Після надання оперативної заспокійливої інформації правоохоронці перейшли, власне, до теми прес-конференції. Проаналізувавши статистичні дані, вони заявили, що Полтавська область входить до числа лідерів по реєстрації квартирних крадіжок. У нас їх шістсот тридцять сім, з яких розкрито сорок відсотків. Для порівняння, в Херсонській області зафіксовано всього сто дев'яносто дві такі крадіжки, а в Черкаській – сто шістдесят. Найбільш розповсюдженим способом проникнення у квартиру є віджим металопластикового вікна.
В більшості ці м, крадіжки вчиняються як в приватному секторі, тому, тому що будинки, вони, як правило, одноповерхові, так і е, перші поверхи багатоповерхівок. І ще один у нас спосіб – це е, відкриття дверей. Це вже безпосередньо е, крадіжки вчиняються в, в багатоповерхівках.
При відкритті вхідних дверей злочинці зазвичай використовують фомки, монтування, домкрати. Є на території області уже й ті, хто для злому використовує кислоту. Викрадають найчастіше ювелірні вироби, гроші та побутову техніку. Для того, щоб убезпечити себе від квартирної крадіжки, варто запам'ятати кілька правил.
В першу чергу, це щоб були близькі люди, які більш-менш наглядали за квартиру. І, по-друге, це технічна укріпленість, яку людина повинна сама для себе, е, <clears throat> із, виходя із своїх матеріальних статків, для себе дозволити. Це ті самі замки.
Для забезпечення безпеки квартир на першому поверсі багатоповерхівок правоохоронці радять встановити металопластикові ролети. Убезпечити своє житло від крадіжки, нагадують, можна і скориставшись послугами служб охорони.